Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я планувала зробити відеоогляд робіт переможців у першому конкурсі від нашого генерального спонсора у спільному проєкті «Візерунки_ua», спонсор наш магазин пряжі "Анже". Але я подумала, що вже кілька відео в мене виходять нев'язальних, і вп'ять буде майже нев'язальне такий огляд, і до того ж він вийде коротенький, бо учасників у нас було небагато, то мені здається, що мій канал стає нецікавим. І тому я вирішила трішки тут наскладати на всього, всього потрішку. І от сьогодні у мене, я хочу вам розповісти, ну, перше, що у мене зараз на слуху, і у мене в роботі, і багато питань було, це моя спідниця з помаранчевої пряжі. Вона така дико яскрава і є, як ви бачите оце. От. І я вже двічі розпустила такий шматочок, але я в'язала її трішки тоншою. Я вже казала, що я до бавовни, яку я придбала у Чудо пряжі, я додала нитку нейлону. Але мені здалося, що воно затонке, і я додала ще одну нитку нейлону. І оце цим я почала в'язати. І от в минулому відео, де ми зустрічалися в парку, в сквері, я і в'язала на спицях трічках тою пряжею. Але, прийшовши додому, то вже було розпущене, і я вже в'язала другий раз. Перший раз я розпустила, бо воно було надто широке. Спідниця буде на запах, отак вона буде складатись. А у мене вийшло аж отак, тому <laughs> я в сантиметрах міряла, але я забула відняти, що у мене буде ще рюшка. То тут і надто широке, тому мені довелось розторочити, зробити менше, і я в'язала з більш товстої пряжі і більш товстими спицями. Зараз товщина в цього тоньша, воно досить таке плотне, але в'яжу я на 2,5 спицях. І зараз те, що виходить, мені подобається. Я вив'язала майже половину пряжі, що в мене змотана, але це було тільки 250 десь грамів той бавовни, що в мене є, в мене ще є, і треба її змотувати. То, ну, це коли ми зустрічались в суботу, сьогодні що у нас? Середа. Оце, мабуть, в неділю я розпустила.
або в суботу, або в неділю, я не пам'ятаю коли, висотала одну ниточку нейлону і почала в'язати знову. Воно стало тоньше, а ширина тут майже 1,5 метра. От, то воно досить велике і на 2,5 йде повільно. До того ж, паралельно я в'яжу, я вам вже показувала ось цей сарафанчик, ось цей сарафан. Це я тестую пряжу від Анже. Сам сарафан мені дуже подобається, і він мені подобається пряжа саме в лицевій гладі. Але я мала зв'язати не такий сарафан, а такий спідничка з слюнявчиком. І я почала його в'язати. Ай, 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 мене кицька тут схватила нитки. Почала його в'язати, але я вже ж довгенько в'язала з цієї пряжі. Я в'язала цей сарафан. Тут я ще кардиган почала в'язати, зараз покажу. І ще цей сарафан. І в мене почалася жахлива алергія, мабуть, на пропитку. Хоча, можливо, на вовну. У мене інколи буває алергія і на вовну. От, то мені довелось покинути. І зараз я в'яжу тільки на вулиці по чуть-чуть, і мені залишилось дов'язати ось ці, як вони називаються, шлейки, помочі. Ну, коротше, бретельки. О, бретельки. Я хочу їх зробити, щоб вони ось тут на спинці застібались на гудзики, а оця спідничка отак буде стягнута резинкою. Я сьогодні придбала, зараз, якщо швидко зумію дістати, ні, не зумію швидко. Сьогодні придбала, ось вона, ось таку капелюшну резинку. Ось така вона товстенька досить. І я туди затягну, і воно буде, там є ось англійська, ой, ні, подвійна пола резинка. І я туди затягну, і воно буде ось так збиратись на дівчинки. Тут воно зараз закручується, але я край зробила підгин. У мене є на каналі така обробка, коли останній ряд пров'язуєш останній і ниряєш в третій. І воно таке, як наче руліком оброблено. Але воно досить таке жорстке і тому зараз закручується. Після ВТО, я маю надію, воно вирівняється, але якщо ні, то я зроблю так, як на платті. Пару рядочків платочної і рачим кроком оброблю краєчок, ну, гачком. Воно тоді зовсім не буде закручуватись, ось як тут. Ось. Гарно вийшло. Мені дуже подобається цей сарафан. Він прямо, ну, класнючий вийшов. Ось таке полотно, прям супер. От. То зараз мені залишилось трішки-трішки дов'язати цього сарафана, вимушена була покинути на деякий час і перемкнулася от на спідницю. Але до цих двох сарафанів я ще в'яжу, бо розхід дуже-дуже маленький, і я в'яжу ще й кардиган. Але на кардигані я зупинилася, бо я не знаю, подобається мені це чи ні. Це має бути не стільки кардиган, скільки як болеро до цього, ну, до обох сарафанчиків, воно має бути до талії, спущений рукав, і ось тут ось така горловинка на гудзиках. Але я почала в'язати з цієї пряжі ажуром. Ажур мені не сподобався на цій пряжі. Від слова зовсім. Виходить бабусина якась кофтинка. Але якщо бабусі, то буде супер. Ну, це треба підібрати. До кожної пряжі можна підібрати малюнок. І тоді я вирішила, що я зроблю ось цей, я не знаю, це, напевно, патентна резинка чи резинка-перлинка. Підкажіть мені, як він називається. Ось цей візерунок. Чи він підходить сюди, чи ні? Чи вам подобається ось таке, чи ні? З одної сторони це виглядає як англійська резинка. Ось з цієї сторони воно виглядає як англійська резинка. Бо я в'яжу лицеву в попередній ряд і просто виворітну. Лицеву в попередній ряд і просто виворітну. Це можна ще в'язати цей візерунок, коли виворітна в'яжеться з накидом і лицева. Виворітна в'яжеться з накидом і лицева. Я не роблю накиди, але лицеву я пров'язую в попередній ряд. І виглядає це, як наче воно з накидом. І от воно з одної сторони воно ось таке, от нібито англійська резинка, а з другої сторони воно ось таке, як наче нерівна резинка. І я нема в мене <laughs> часу шукати, як чи патентна резинка, чи резинка-перлинка. Я не знаю, як це назвати. Хто знає, будь ласка, підкажіть мені, як це називається. І скажіть мені, чи гарно виглядає ось оця сторона, оця така більш фактурна, Бо цей візерунок, він дуже модний, і цей кардиган буде, ну, такий сучасний. Я не знаю, зробити його чи ось так, зробити його червинкою і на два гудзика, чи навпаки зробити його під горло і на три гудзика. Ось думаю зараз. Рукав буде ось звідси дов'яжу рукав, наберу рукав, спущене плече трішки, ось так, ось таке плече. Просто шию плечі і все. Просто зшиті будуть плечі. А з пройми наберу рукавята і дов'яжу донизу з отаким манжетом будуть рукавчата. Ось так. Оце відложила, бо я не розумію, подобається мені цей візерунок, чи не подобається, чи це буде гарно, чи не дуже, чи якось несуразно. Тому це відложила поки. От, залишилось мені дов'язати чуть тут і чуть тут. Але з-за алергії я відклала. Зараз п'ю ліки і чекаю, коли зійде, п'ятна з лиця зійдуть. Зараз я знімаю <laughs> добре, що є оці фільтри. До речі, я вдягнула рубашку, вдягнула прикрасу спеціально, щоб ви побачили, як це виглядає. <laughs> Я в захваті, мені це так подобається. Прямо милуюся, красуюся цим. От. Так, ще. Дуже всі переживали, що я розпущу худі. Дуже всі переживали, але пройшов деякий час, я на нього ходжу, поглядаю, повертаю, перевертаю, і я розумію, що ця рядність мене не настільки вибішує, як могла б. Вона дуже-дуже рівномірно виглядає так, як наче це сама пряжа така нерівна. Бачите, воно все дуже-дуже рівномірно. От, тому я вирішила, що після прання воно розійдеться ще дужче, і я витерплю таку, але він буде гарний. Тому, як тільки я закінчу ось це, я повернусь до худі, хочеться мені його зробити. До речі, у мене багато назбиралося речей, на які я обіцяла вам зробити майстер-класи, експрес-огляди, але трішки мені не здоровиться, я не можу сконцентруватися, і тому я зараз ці роботи відклала. Хоча найближчим часом я обіцяю вам зробити експрес-огляди по готовим речам. От. А ще у мене надійшла посилка з пряжею. Пряжа я купила 2 кілограми бамбук. Ось такого кольору. Хоча у вас він більш блакитний, а він просто світло-сірий. Дуже приємний, дуже-дуже приємний, як я люблю. Тут немає нічого написано, але в мене є записи, що це за бамбук. Я купила його на пряжній розхом'ячки. Хто не знає цей чат в Телеграм, вірніше канал в Телеграмі, то напишіть мені, і я дам вам посилання. Пряжна розхом'ячка, так і називається. І <laughs> так вийшло, що я купила цю пряжу там, але у своєї подружки. <laughs> Вона виставила на продаж, а я вирішила, що мені потрібна ця пряжа. Тут 2 кілограма, і це буде 2 спортивних костюма. Хлопчику і дівчинці. Дівчинка моя доня. От. А хлопчик – це її парубок. То для неї я сюди додам таку ж світлу сіру ниточку в підмот мериносу в мене є. А для нього я зроблю темно-сіру нитку. Це буде меланж. А можливо, я не буду сюди додавати, можливо, я йому зроблю темно-сіру, а як компаньйон візьму цю. У них будуть два костюми, але в неї буде світлий з темними полосами, а в нього темний з світлими полосами. Що з цього вийде, я ще не знаю. Це довгостроковий такий проєкт, 2 кілограма пряжі, 2 спортивних костюми – це багато і важко. Так, це відкладаємо. Далі, в мене є подруга, яка давно мріє про білий светрик. Кожного разу, як ми зустрічаємося, вона каже, от я тобі замовлю, я тобі замовлю. І тут я на цій пряжній розхом'ячці бачу білий меринос. То пишу, що в'яжемо. І ціна така, ну, в пів ціни. Вона каже, в'яжемо. То мені сюди треба докупити кідмохер або якусь іншу пряжу, пухнасту, тоненьку і зовсім, зовсім не колючу. Якщо ви можете мені підказати, я буду вдячна, яку пряжу сюди можна використати, щоб вона була зовсім-зовсім не колюча. Такого ж білого кольору. Я думаю, що сюди можна застосувати норочку.
Ні, не норочку. Норка буде затовста. Ангорку. О, ангору тоненьку. В кілька складень цю ниточку і ангору, і буде дуже-дуже гарно. Або кідмохер. Але от я знаю, що є кідмохер, який колиться. Якби от той, що не колиться, підкажіть, де купити. Можливо, ви нещодавно купили і воно зовсім не колиться, то я скористаюсь вашою підказочкою. Ну і ще, що я купила собі, це вже баловство, бо мені давно хотілося. У мене є, але іншого кольору. <laughs> Я інтригую зараз. Це люрекс на бавовні, здається. Ось такого кольору, бачите? Молочно. Сріблясто-молочно. Він мені дуже-дуже сподобався. І я також його купила у своєї подруги, але на пряжній розхом'ячці. Я її туди запросила, я в неї і це все накупила. І, коротше, я зараз дуже-дуже задоволена. І цей люрекс я дуже скоро буду додавати до отої віскози, ні, бавовну з віскозою, що мені подарувала Раєчка. Дуже мені хочеться. Коротше, як бачите, роботи у мене дуже багато. Я не встигаю. Що я почну із цього всього першим, я не можу вам сказати. От, точно не спортивний костюм. На цю білу пряжу треба докупити ще, щоб почати на замовлення зв'язати. До речі, я ще навіть не знаю, якого вигляду буде той светрик, який вона хоче замовити, бо в неї вже є якась там видумка, ідея. Ну, от перше, що я повинна закінчити, це оце о. Ось оце ось в мене прям кров з носу, треба його закінчити. Ну от, на зараз я вам розповіла все, що хотіла. А далі я вам пропоную... Ні, ще не все я вам розповіла. Цього виходного, цієї неділі в стрімі ми будемо з вами розігрувати подарунок від нашого спонсора, від мого особистого спонсора в стрімах. Це Лариса з різнокольорової мозаїки. І вона хоче подарувати одному з учасників ось таку книгу.
Тому, у кого мало виконаних завдань, мало майстер-класів, я пропоную трішки піднапрягтись і доробити, бо саме в цю неділю ми розіграємо цю книжку. Книжка крутезна. Секрети японських візерунок Хітомі Шида. Схеми для плетіння спицями. Офігенна. Книжка офігенна. До того ж, вона переведена на українську мову. У мене є таких дві, але вони не українською мовою. У мене є позначки, як читати ці всі знаки, але тут вже все перекладено. Все супер-супер. Боже, яка краса! Тому піднапрягаємося, доганяємося, щоб було більше у вас майстер-класів. Якщо ви дуже відстали, то вам треба попрацювати. От, і ви будете приймати участь у розіграші цієї книги. Я в захваті. Лариса, ти неймовірна. Ти найкращий спонсор, про якого тільки можна мріяти. Дякую тобі. А ви зайдіть по посиланню до Лариси на канал Різнокольорова мозаїка, підпишіться і наставте їй вподобайок. Будь ласочка, вона крутезна. До того ж, в неї дуже цікавий канал, вона у нас казкарка. Я їй давно кажу, що їй треба заводити канал, в якому вона буде вигадувати казки для дітей. <laughs> Щоб ми могли слухати. Я й сама слухаю залюбки, коли ввечері хочеться заспокоїти, то я вмикаю Ларисин канал і слухаю, слухаю, слухаю. Дуже класно вона розповідає. От уміє людина. Ну от, тепер точно вже все. І далі ми з вами перейдемо до переможців у першому конкурсі від Анже. Дівчата нав'язали багато краси. І я вам покажу, хто зайняв переможне перше місце, переможне друге місце і переможне третє місце. А ті, хто не отримав місця, отримали знижку від магазину Анже мінус 10% на бабіну пряжу, як хто яку хоче. От. Я дуже рада за них. Дівчата, всіх поздоровляю. Вас, гості мого каналу, я запрошую перейти за посиланням до всіх дівчат, хто приймав участь, подивитися у них на майстер-класи, на експрес-огляди до тих речей, які ви побачите зараз тут у мене. От.
Всі роботи дуже класні, професіонально виконані і на них гарні описи і майстер-класи. Тому я не буду виділяти кожну окремо, але пропоную вам роздивитися їх і сходити до дівчат, подивитися, як вони розповідають про свої роботи. Я горжусь тим, що змогла організувати саме дівчат на такі подвиги. От. Всі роботи мені сподобались, і навіть деякі я так заздрісно поглядаю, що я б таке не зуміла зробити. От. Тому пропоную вам зайти, подивитись, підтримати дівчат, надихнути їх ще на більші просування, на участь в нових конкурсах. Можливо, ви захочете зайти і прийти, прийняти участь в наступних конкурсах від Анже. Зараз вже починаємо. Останні три роботи не потрапили на кастинг. Ось ця футболка, наступний топ і ще один топ. Їм просто не вистачило часу, але мені шкода, і я хоча б краєчком показала вам ці роботи. Ну от, я маю надію, ви отримали задоволення від перегляду робот наших дівчат. Якщо вам сподобалось, переходьте до них, наставте вподобайок, підтримайте їх добрими словами, бо вони тільки починають свою роботу на українському Ютубі. А щоб підтримати нашу платформу українського Ютубу, то переходьте за посиланням в чат-бібліотеку в Телеграмі, долучайтеся як глядач, підтримуйте наших українських блогерів, там їх багато, там багато гілок, там є, <laughs> там є за що зачепитися, чесно. Ви пропадете там надовго. Там, коротше, я не буду розповідати. Заходьте і дивіться. Але не лякайте зразу, не тікайте, бо там незвично і можна заблукати. То зайдіть, видихніть, заспокойтесь, потихеньку, потихеньку, гілку за гілкою починайте вивчати. Я впевнена, що вам там сподобається. На цьому я дякую, що ви прийшли до мене, дякую, що підтримали, дякую, що ви зараз лишите мені вподобайку. Хто не підписаний, обов'язково Підпишіться, бо це дуже мені важливо для того, щоб просувати мій канал. Останнім часом дуже впали перегляди. Я розумію, що зараз не хочеться сидіти в Ютубі, і всі пішли на вулицю гуляти, смажити шашлики, на огороди, колорадського жука збирати, травити чи ще щось. Ну, немає вам часу для переглядів. То ті, хто лишився, будьте активніші. Зробіть ласку, поставте мені вподобайку, натисніть на дзвіночок і обов'язково, обов'язково підпишіться. На цьому я з вами прощаюсь. Па-па!